Клітини плода мають високий рівень стовбуровості, тобто здатні перетворюватись на різні типи тканин. Коли вони потрапляють у материнські органи, іноді вбудовуються і стають частиною тканини. В одному дослідженні у тканинах серця матері знайшли фетальні клітини, які стали кардіоміоцитами, клітинами серцевого м'язу. Це означає, що плід може ремонтувати материнський організм. Явище мікрохімеризму ще вивчається, і воно може бути як захисним, так і небезпечним. У деяких дослідженнях вказується, що фетальні клітини стимулюють загоєння тканин, інші, що вони можуть провокувати аутоімунні захворювання, бо тіло сприймає їх як напівчужі. Але одне відомо точно – мати і дитина після пологів залишаються з'єднаними на клітинному рівні назавжди.